Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі лисицю. Ось така буде красива лисиця. Ось такий вигляд лисиця має з іншої сторони. Робити таке оригамі дуже легко. Давайте ми цю красиву паперову лисицю будемо робити разом. Щоб зробити оригамі лисицю, нам знадобиться два листки розміром 10 на 10 см, а також клей та фломастери. Візьмемо перший листок і зробимо голову лисиці. Для цього беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Розвернемо листок ось так. Беремо листок і, починаючи від нижнього кута, загинаємо листок вгору ось так. Зверху не доходимо до центральної лінії декілька сантиметрів. Тепер з іншої сторони робимо те ж саме. Починаючи від нижнього кута, загинаємо листок вгору. Знову загнули так, щоб не доходити декілька сантиметрів до центральної лінії. Перевертаємо на іншу сторону. І тепер голова лисиці вже готова. Беремо другий листок і зробимо тулуб лисиці. Для цього беремо листок і складаємо його з кута в кут. Від нижнього кута відступаємо вгору приблизно 2 см. І від цього місця загинаємо листок вгору ось так. Наводимо листок і перевертаємо на іншу сторону. Тепер тулуб лисиці вже готовий.
Тепер обидві частини нам потрібно з'єднати разом. Для цього нам знадобиться клей. Беремо клей і поки що поставимо його в сторону. Беремо ось цю частину, перевернемо ось цей листок, візьмемо клей, нанесемо клей на листок. Приймаємо клей, перевертаємо і наводимо, щоб клей пристав. Тепер знову беремо клей, наносимо клей на листок, приймаємо клей, беремо ось цю частину, ось так її розвернемо боком, беремо в руки і ось так приклеїмо. Наводимо, щоб клей пристав. І тепер нашу лисицю потрібно розмалювати.